Наскільки, от, скажімо, нам вдасться до цієї зими відновити нашу генерацію для того, щоб, ну, зменшити ці відключення, як ви думаєте?
Ну, давайте будемо щирі, якщо зараз не буде надзвичайно швидких ефективних кроків, то не вдасться відновити генерацію. Величезна частка генерації України, вона є знищена московськими ракетами. Але тепер ми вертаємося до питань навіть не те, чому було знищено і чому були витрачені мільярди на абсолютно недієздатні засоби захисту тих чи інших елементів генерації, але вертаємося до тих запитань, а що ж зараз робиться, щоб ми як мінімум мали нагоду пережити цю зиму. Мовчимо вже, що там далі має відбуватися. Звичайно, найкраща відповідь була би, щоб ми максимально ще минулого року позакупляли патріоти за ті гроші, які інвестувалися в абсолютно нікому не потрібні дороги, мости, особливо ті, які зараз в зоні бойових дій і руйнуються кожного разу. Ну, але це, знаєте, це, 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 це наші мрії. Далі вертаємося до того, що зараз має бути. Перше, нам сказали, що підвищують тарифи для того, щоб вкласти у відновлення. І ми минулого тижня отримали інформацію, що ці кошти, які будуть зібрані, по суті, з населення, вони будуть вкладені, упс, у побудову нових реакторів атомних електростанцій. За найкращими прогнозами, це десять-двадцять років. Тобто я не розумію, чому ті гроші, які настільки важко зараз будуть віддавати люди, які і так ледве-ледве стягують ці тарифи, чому вони інвестуються в тотальний прожектизм замість того, щоб вирішувати те, що має бути зараз. А коли було минуле засідання Верховної Ради, а це, по суті, півтора тижні тому, тоді проговорював уряд, що у них будуть плани, будуть зроблені якісь наробки, будуть представлені парламенту. Станом на зараз немає нічого. Якщо вони з такою швидкістю будуть працювати, навряд чи буде реально щось прийняти. Наразі в порядку денному попередньому, який депутатам роздали, ніяких ефективних кроків так само немає. Третій важливий момент – П Д Ф О, те, що згадував Петро Олексійович. Насправді, коли військове П Д Ф О забрали з місцевих громад, ми не добилися ефективності використання коштів, а кошти почали просто тринькати нас набагато тривалішими термінами на рівні держави. А те, що постачається за наше П Д Ф О місцеве на передову, воно не витримує ніякої критики. Тому дійсно зараз би треба було думати, як вкладати це П Д Ф О військове в, в передовсім у військові частини, але так само частину з нього повернути місцевим громадам, щоб вони мали можливість самі себе забезпечити можливостями локальної генерації. І, чесно кажучи, ще двадцять другого року і наша команда Європейської солідарності, і всі тверезо мислячі люди активно говорили про потребу енергетичної децентралізації, тому що було зрозуміло, що в якийсь момент ми прийдемо до тої точки, коли не буде можливості забезпечувати електроенергію усіх.
Ну не може бути так, що в Дніпрі обстріли, а, наприклад, у Львові чи в Тернополі відключають світло, бо тому що, тому що загальна система. Це ще двадцять другого року треба було ці всі речі планувати. Ну хтось не вміє думати стратегічно, як там президент Зеленський казав, ну от виходить те, що виходить. І так, абсолютно точно зараз би треба було критично швидко приймати законопроєкти чи постанови уряду, які би знімали податкове навантаження закупівель генераторів, елементів генерації будь-якої, щоб були спрощені процедури, щоб ці всі речі можна було підключати. Держава мала би елементарно навіть зараз домовлятися про гуртові поставки за найкращими можливими цінами тих самих газотурбінних генераторів, які зрештою можуть тримати не тільки багатоповерхівки, але й цілі райони у великих містах. Тому що коли нам радять, що ви переїжджаєте в село, ну, перепрошую, це гарна порада, але коли у нас абсолютно недієздатна держава, а коли у нас є міста і багатоповерхівки, то треба вирішувати, як вони будуть забезпечуватися. І насправді проблем є дуже і дуже багато, хоча я маю надію, що в цей складний момент українці також зроблять прорив наукової думки щодо того, якою може бути альтернативна генерація електрики. Але тут мали би бути дуже чіткі державні кроки. І так, гроші на це є.